Підтримати український бізнес, приватний сектор, малі та середні підприємства, які є ключовими для економічного розвитку країни, дасть змогу нова угода, яку Кредобанк уклав із фінансовою корпорацією розвитку США. Українські підприємства зможуть отримати кредити на загальну суму сорок мільйонів доларів під гарантії американського уряду. Пріоритетний аграрний сектор. У Кредобанку наголошують, така угода – це збережені робочі місця, сплачені податки та сильна українська економіка.
сорок мільйонів доларів гарантій для українського бізнесу залучив Кредобанк від фінансової корпорації розвитку Сполучених Штатів. Угоду підписали двадцять четвертого жовтня у Вашингтоні на щорічних зборах Міжнародного валютного фонду та Групи Світового банку. Гарантію використають для кредитування малого та середнього бізнесу. Максимальна сума для клієнта – півтора мільйона доларів в еквіваленті. Позики зможуть отримати підприємства, які працюють на всій підконтрольній території України.
The loans are offered for the companies everywhere in not only in the zones which are close to the, to the uh, front line, but, uh, but everywhere.
Кредити пропонуються компаніям по всій Україні, не лише в зонах поблизу лінії фронту, а всюди. Будь-який клієнт Кредобанку, мале або середнє підприємство в Україні, які мають не більше триста працівників та менше п'ятнадцяти мільйонів доларів доходу, можуть отримати кредит від Кредобанку під гарантії американського уряду.
And medium agro uh, businesses, uh, but uh, no one is no one is the uh, program uh, uh, offered by KredoBank.
Гарантія покриватиме вісімдесят відсотків від суми кредиту, тобто угода дозволить видати кредитів для бізнесу на п'ятдесят мільйонів доларів. Таке забезпечення дозволить Кредобанку значно розширити фінансування українського бізнесу на прифронтових територіях та підтримати ще більше компаній, які працюють в Україні. До програми можуть долучитися всі охочі, але щонайменше чверть усіх позик під гарантії отримають аграрні підприємства.
We offer these loans for uh, various purposes.
Ми пропонуємо ці кредити на різні цілі: на обігові кредити, інвестиційні кредити та лізинг.
Investment loans, leasing, uh, and uh, we like to prefer uh, uh, mid, small and medium enterprises, so agribusiness.
Віддаємо перевагу малим і середнім підприємствам з агробізнесу, але спробувати взяти кредит може кожен.
В американській міжнародній фінансовій корпорації розвитку наголошують віддані підтримці економічного відновлення України. Адже українці щодня платять високу ціну за те, щоб жити і працювати на своїй землі.
The Development Finance Corporation in the United States.
Фінансова корпорація розвитку та уряд Сполучених Штатів віддані підтримці економіки України.
One of the best ways to do that is providing financing and guarantees to local financial institutions that then support small and medium enterprises, entrepreneurs, shopkeepers, uh, smallholder farmers.
Один із найкращих способів продемонструвати це надати фінансування та гарантії місцевим фінансовим установам, які потім підтримують малі та середні підприємства, власників магазинів, дрібних фермерів. Це має ключове значення для збереження робочих місць, розвитку економіки та підтримки України у боротьбі.
This is key to keeping people employed, economy moving forward, and supporting uh, the fight that
Підтримують саме приватний сектор та малі підприємства, адже вони є ключовими для економічного розвитку.
We provide loan guarantees and direct loans.
Ми надаємо перш за все кредитні гарантії та прямі позики.
Banks then can go to their clients and have more capacity to support the tiny small businesses that are key to all economies' growth uh, trajectory.
Тоді банки можуть піти назустріч своїм клієнтам і мають більше можливостей для підтримки малих підприємств, які є ключовими для економічного зростання.
This is especially true of Ukraine, especially true at this time uh, facing extraordinary circumstances brutal
Це особливо важливо для України зараз в умовах жорстокого вторгнення Росії.
Завдяки програмам розподілу ризиків, які діють вже понад два роки, Кредобанку вдалося надати українським підприємцям кредитів на суму понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів євро. І це не просто цифра, це збережені робочі місця, сплачені податки, дієва українська економіка. У Кредобанку наголошують, підтримка партнерів та програми гарантій допомагають українському бізнесу вистояти у війні. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.